Вітаю! У цьому відео я покажу, як додати відео на сторінку з курсом. Ось у нас сторінка курсу відкрита, тут є якесь зображення, є ведучий, є позначки модуля мова та кількість уроків та програма курсу. І ми б хотіли, щоб після назви чи заголовку про курс було відео. А для цього необхідно завантажити відео, наприклад, на сервіс YouTube. Ви можете позначити це відео як unlisted, тобто щоб воно було доступне за посиланням, та дозволити вбудовувати його на інші сайти. Відкрити це відео та натисніть кнопку «Поділитися», і ось тут можна скопіювати весь, весь цей код, як він є. Після цього перейдемо в, на сам курс, відкриємо його налаштування та вкладку «Публічні сторінки». Ось цей блок «Текст, зображення, вставка коду», де є можливість додавати різну інформацію про курс, тобто тут мож, ви можете додати будь-який опис, але зараз ми зосередимося лише на відео. Тож ви обираєте плюсик та вам потрібно ось тут, де позначено H T M L, та додаєте цей код. Ось з'явилось тут відео, автоматичне збереження, ми можемо оновити сторінку, і в нас відразу з'являється це відео. А, тобто дуже просто так, люди бачитимуть, що це відео на YouTube, але вони зможуть подивитися все, що необхідно для ознайомлення з курсом. Якщо ви хочете прибрати ось ці пусті строки, то так само ось тут у редакторі це можливо зробити.